Привокзальна площа в Одесі була шумною навіть під вечір. Торговці кричали, автобуси гуділи, в повітрі змішувався запах кави, смажених пиріжків і моря, яке було зовсім поруч.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Ігор ішов повільно, притискаючи до грудей старий морський бушлат, що став йому заміною будь-якої броні. Він виглядав виснаженим, широкі плечі, які колись тримали паруси в шторм, тепер були згорблені, ніби від тягаря невидимого вантажу. Він не встиг зробити й кількох кроків, як почув холодний, упевнений голос: «Он він. Чоловік, який зламав мою доньку». Раїса Павлівна, його свекруха, стояла просто посеред натовпу. У руках шкіряна сумка, на плечах темне пальто, погляд гострий, як ніж. Люди оберталися, в Одесі плітки розлітаються швидше, ніж чайки над рибним ринком. Ти ніколи не був справжнім чоловіком, її слова різали повітря, наче батіг. Ніби море тебе висмоктало, лишивши оболонку. Ігор опустив голову. Він звик мовчати, коли його принижували. Після аварії на судні, коли він урятував двох матросів, але втратив близького друга, його душа ніби закрилася. Тоді він почав пити, уникав роботи і людей. Здавалося, що навіть море, яке завжди було його другом, тепер мовчало проти нього. Раїса підійшла ближче. А твій син? Ти справді думаєш, що він твій? Ці слова пройшли крізь нього холодним вітром. Ігор різко підняв голову. У вухах дзвеніло, ноги наче приросли до землі. Він нічого не відповів, тільки дивився, як вона йде, залишаючи за собою хвіст чужих поглядів і перешіптувань. Його квартира біля привозу була маленькою і темною. Старі фотографії в рамках на стіні, морські карти, пожовклі газети. Єдине, що нагадувало йому про життя – вікно з видом на море. Щоранку він сідав у старе крісло і дивився на обрій. Море змінювалося щогодини, то синє і лагідне, то сіре і людину пожираюче. Але завжди нагадувало про те, ким він був і що втратив. Того вечора він знову дістав старий блокнот, у якому робив записи після кожного рейсу. Розгорнув сторінку з датою двадцять другого липня, день аварії. Там було лише кілька слів: «Я живий». Він ні. За що?
Він провів пальцем по цих рядках і знову почув голос Раїси: «А ти певен, що він твій син?» Серце стислося. Наступного ранку він пішов на Приморський бульвар. Там завжди збиралися його колишні товариші-моряки. Хтось торгував сувенірами, хтось грав на акордеоні, хтось просто сидів і розповідав байки туристам. «Ігоре, ти виглядаєш, як після шторму», – кинув йому Микола, давній друг. Що сталося? Ігор мовчки закурив. Він не міг сказати вголос те, що почув учора. Але його очі видали все. «Якщо вона зачепила твою дитину, то тримайся», – Микола стишив голос. Бо нічого гіршого вона вигадати не могла. Ігор тільки кивнув. У грудях росло щось нове, суміш страху і злості. Він відчував, що Раїса не кине слів на вітер. Якщо сказала, що має докази, значить, вони існують. Ввечері він повернувся додому, де на столі чекала фотографія, маленький хлопчик на березі моря, у руках саморобний кораблик із дощок. «Тату, дивись, він попливе». Ці слова виринали зі спогадів. Ігор уперше за багато років не потягнувся до пляшки. Замість цього він стиснув фотографію так сильно, що дерев'яна рамка тріснула. У голові лунав лише один голос: «А ти певен?» Тієї ночі він майже не спав. Він розумів, попереду не просто сварка, а боротьба за правду, яка або зламає його остаточно, або стане початком нового життя. Але він ще не знав, що слова свекрухи – це лише початок великого шторму. Ранковий автобус до Біляївки був напівпорожнім. Ігор сидів біля вікна, тримаючи в руках потертий конверт із кількома пожовклими фотографіями. Він знав, відповідь треба шукати не в словах Раїси, а в спогадах і людях, які ще пам'ятають його минуле. Село зустріло його тишею. На вулицях ледь чути гавкіт собак, пахло свіжим хлібом із місцевої пекарні. Він пішов до старої хати, де колись жила його тітка. У саду вже ніхто не доглядав яблуні, але в хаті знайшовся дивом збережений ящик із документами. Старі листи, посвідчення моряка, кілька шкільних зошитів його дружини. Перегортаючи папери, він натрапив на маленький конверт із написом її рукою «Не відкривати, якщо не готовий до правди».
Руки затремтіли. Усередині клаптик паперу з фразою «Я вдячна тобі, що прийняв його як свого». Колись, може, він дізнається. Серце Ігоря билося так сильно, що він мусив сісти на старий стілець. Сумніви, які ще вчора здавалися жорстокими вигадками Раїси, тепер ставали болючою реальністю. Дорогою назад він вирішив заїхати в Чорноморськ. Там жив його давній друг Микола, колишній боцман. Вони зустрілися в невеличкому дворі біля моря. Микола, засмаглий із новими зморшками, обійняв його так, ніби минули не роки, а кілька днів. «Брате, що з тобою?» Микола одразу відчув його тривогу. Вона сказала, що син не мій, Ігор вимовив ці слова так, ніби вони важили тонну. Микола довго мовчав, дивлячись на море. Потім зітхнув: і що з того? Ти був з ним від самого початку. Ти його ростив, учив рибалити, показував, як тримати весло. Дитині не важливо, чия кров у жилах, важливо, хто поруч у найтемніші моменти. Ігор опустив голову. Слова друга ніби давали сили, але водночас ще гостріше різали всередині. Бо він знав, Раїса не зупиниться. Якщо вже натякнула на суд, значить, буде бити до кінця. Увечері, повернувшись додому в Одесу, він знову розклав перед собою речі дружини. Серед старих фото знайшов одне особливе, вона з маленьким сином на руках, усміхнена, а на звороті підпис «Наш початок у Южному». Його груди стисло. Він згадав той час, переїзд у Южне, маленьку кімнату біля порту, безгрошів'я. Вона тоді була поруч, підтримувала, але щось у її погляді часом залишалося закритим. І саме тоді він помітив у шухляді ще один конверт. Цього разу офіційний, із печаткою приватної лабораторії. Його відкривати не вистачило духу. Лише прочитав напис на обкладинці «Генетичне дослідження». Наступного дня він спробував поговорити із сином. Той повернувся з навчання в Ізмаїлі, де вчився на морського інженера. Син був дорослим, суворим, чужим. «Нам треба поговорити», – тихо сказав Ігор. «Ти знову з пляшкою?» Кинув син різко, навіть не дивлячись у його бік. «Ні, я хочу знати правду». Син знизав плечима і мовчки вийшов, грюкнувши дверима. Ігор залишився на самоті з гулом у вухах і відчуттям, що час спливає. Пізно ввечері подзвонила Раїса. Її голос був твердим: «Я маю докази. І покажу їх у суді. Приготуйся».
Слухавка в його руці здригнулася. Тепер він уже знав, уникнути бурі не вдасться. І попереду не просто сварка, а війна за право залишитися батьком. Але він ще не уявляв, що справжній шторм чекає на нього в Южному. Судове засідання в Южному починалося о дев'ятій ранку. Невелика зала була переповнена: журналісти, родичі, кілька знайомих із Одеси, які випадково дізналися про справу. Для багатьох це було шоу, для Ігоря – остання нитка, яка могла втримати його життя від остаточного падіння. Він сидів за столом, у руках стискав хустинку, якою колись витирали сльози його дружина і син. Сухі губи, важке дихання. Він ніби знову стояв на палубі під час шторму, хвилі били, а керма не було. Раїса Павлівна зайшла впевнено, у темному костюмі, з адвокатом поруч. Її очі блищали холодною перемогою. Вона сіла і навіть не глянула на Ігоря. Суддя коротко відкрив справу, і першим заговорив адвокат: «Наш позов – позбавити Ігоря Петровича батьківських прав. Є докази, що він не є біологічним батьком хлопця. Більше того, його спосіб життя після аварії – це ганьба для родини». Ігор відчув, як зала наповнюється шепотом. Кожне слово падало на нього, мов камінь. «Ти чужий цій дитині», – додала Раїса голосно, щоб усі чули. Йому здалося, що земля зникла під ногами. Раптом із задніх рядів піднялася жінка. Це була Марія з Ізмаїла, сусідка, яка свого часу пережила пожежу, яку Ігор колись врятував, витягнувши з вогню її дитину. «Перепрошую», – сказала вона голосно. «Ця людина врятувала мою сім'ю. Він завжди був батьком, не тільки для свого сина, а й для інших дітей, яким допомагав». У залі настала тиша. Суддя кивнув, дозволивши їй свідчити. Марія розповіла, як бачила Ігоря з сином на березі моря, як він учив хлопця ловити рибу, лагодити сітки, як вони разом рятували собаку, що тонув біля причалу. Ці слова ніби повернули Ігоря до життя. Він відчув, ще не все втрачено. Але адвокат Раїси мав свою карту. Він поклав на стіл конверт із печаткою лабораторії. Ось офіційний результат дезоксирибонуклеїнова кислота тесту. Зала знову зашепотіла. Ігор відчув, як кров відступає від обличчя. Його серце билося так гучно, що він не чув слів судді. У голові лунав лише один дзвін: «Не твій син, не твій». Суддя оголосив перерву. Усі вийшли в коридор. Ігор залишився сидіти. Він не міг піднятися, ніби ноги відмовляли.
Марія сіла поруч. Тримайся. Це ще не кінець. Дезоксирибонуклеїнова кислота – це не життя. Життя – це серце. Ігор дивився на неї і відчував, що всередині розгортається шторм. З одного боку – папери, печатки, холодні докази. З іншого – роки, коли він був батьком кожною клітиною душі. Коли засідання відновили, суддя запитав, чи має він щось сказати. Ігор підвівся. Його голос тремтів, але звучав твердо: якщо ви хочете вирішувати життя папірцями, вирішуйте. Але є речі, які не вміщаються в печатки і підписи. Я ростив цього хлопця з першого дня. Він мій син, навіть якщо кров каже інакше. У залі знову запанувала тиша. Суддя лише занотував його слова, не коментуючи. Коли все закінчилося, Ігор вийшов із зали, відчуваючи себе розбитим. Здавалося, що суд – це лише пролог до ще страшнішого. Він ішов вулицею Южного, де вітер із моря бив у лице, і думав, чому правда завжди приходить, як шторм. Чому вона не може бути тихою? Він ще не знав, що справжня відповідь чекає його не в паперах і не в суді, а в Кароліно-Бугазі, де залишилися сліди минулого. Дорога до Кароліно-Бугаза тягнулася нескінченно. Ігор сидів у маршрутці, дивився у вікно, де миготіли поля, села, вітряки. Його серце билося важко і глухо, наче хвилі били в старий корпус корабля. Він відчував, саме там, у місці їхніх літніх відпочинків, захована відповідь, яку він боявся почути. Кароліно-Бугаз зустрів його запахом моря і вітром, що тягнув сіль із берега. Він ішов знайомими стежками, що вели до старого пансіонату, де вони колись з дружиною винаймали кімнату. У дворі пансіонату сиділа жінка з відрами винограду. Її обличчя здалося йому знайомим. «Ви ж Ігор?» – запитала вона, придивившись. «Пам'ятаю вас, ви приїжджали сюди з молодою дружиною і з животиком». Його серце здригнулося. «Ви щось знаєте?» Жінка відклала відро і сіла ближче. Тоді багато хто шепотів. Ваша дружина кілька тижнів часто зникала. Я бачила її з чоловіком із місцевого рибного кооперативу. Але потім вона плакала у дворі і казала, що зробила найбільшу помилку у своєму житті. Просила у Бога пробачення. А ви ви тоді носили їй воду і навіть не здогадувалися. Ігор закрив обличчя руками. Те, чого він боявся, отримало форму. Його дружина мала короткий роман, і саме тоді з'явилася дитина.
Вона клялася, що ви, її єдиний чоловік, додала жінка тихо. І просила, аби ніхто ніколи не дізнався. Ігор піднявся. Вітер із моря різав обличчя, а всередині все ламалося. Він ішов берегом, слухаючи, як хвилі розбиваються об каміння. Надвечір він повернувся до старої пристані. Там було тихо, лише кілька хлопчаків ловили рибу. Сів на лавку, закрив очі. Раптом почув кроки. Його син. Стояв мовчки, дивився на море. «Чому ти тут?» Ледве прошепотів Ігор. Син не відповів. Лише дістав із кишені зошит, вирвав аркуш і написав «Ти мій батько», і крапка. Поклав папірець йому на коліна та пішов геть. Ігор тримав цей клаптик, ніби скарб. Його очі наповнилися сльозами, яких він не відчував роками. Уперше біль поступався місцем чомусь іншому, теплу, що проривалося крізь темряву. Вночі він довго сидів біля моря. Хвилі накочувались, відступали, немов дихання самого життя. Він зрозумів, істина не в аналізах і не в чутках. Вона в тому, що син сам зробив вибір. У руках Ігор стискав записку. Це був доказ, який можна було використати в суді. Але він знав, справжня битва не там. Вона у серці Раїси Павлівни, яка не бачила в ньому нічого, окрім слабкості. Він вирішив, у суді мовчатиме. Записку віддасть тільки Раїсі, щоб вона сама прочитала і зрозуміла. Вранці він повертався в Одесу іншим. За плечима ніч на березі, спогади, що різали, і слова сина, які лікували. Він ішов приморським бульваром і відчував, як вітер із моря вже не холодний, а світлий, ніби обіцяв новий початок. Та він ще не знав, що останнє зіткнення з Раїсою на Ланжероні стане вирішальним. І саме там відкриється правда, яку вона приховувала роками. Одеса прокидалася у вранішньому світлі. На Ланжероні вже прогулювалися люди, сміялися діти, чути було брязкіт велосипедів і крики чайок. Ігор ішов повільно, наче кожен крок мав вагу. У кишені бушлата він тримав записку сина, маленький клаптик паперу, що важив більше, ніж усі документи з печатками. Раїса Павлівна чекала його біля сходів, що вели до моря. Її постать була, як завжди, горда й пряма, обличчя суворе, очі холодні. Вона здавалася жінкою, яку неможливо зламати. Прийшов. Її голос був спокійним, майже байдужим. Так, відповів Ігор. Прийшов не сперечатися.
Він простягнув їй записку. Раїса взяла її неохоче, розгорнула. Її губи заворушилися, коли вона читала слова «Ти мій батько» і крапка. Її руки здригнулися. Вперше за всі ці роки в її очах промайнула не зневага, а розгубленість. Вона подивилася на Ігоря і раптом прошепотіла: «Я знала з самого початку». Ігор застиге. «Що ти кажеш?» Раїса опустила голову, і її голос зламався. «Я знала, що він не твій син. Я бачила, як моя донька мучилася від власної помилки. Але я вирішила, що ти не витримаєш правди. Ти був занадто м'яким, занадто слабким. Я думала, краще зроблю тебе ворогом, ніж дам тобі жалість». Її слова били болючіше, ніж будь-які образи. Усе життя вона тиснула на нього, принижувала, аби змусити зламатися. А тепер зізнавалася, що це була її спроба виховати його. «Ти хотіла зламати мене», – тихо сказав Ігор. «Але твоя жорстокість зробила інше. Вона змусила мене встати». Раїса подивилася на нього довгим, важким поглядом. Потім розвернулася і пішла в бік міста, ховаючи сльози, які більше не могла стримати. Ігор залишився стояти біля моря. Вітер бив у груди, розтріпував волосся. Він уперше відчув, що дихає на повні легені. У голові крутилися слова сина «Ти мій батько» і крапка. І саме в цей момент він почув кроки. Його син ішов уздовж берега, тримаючи в руках невелику модель кораблика. Він зупинився поруч, подивився на море. «Тату», – сказав він уперше за довгий час, не уникаючи очей. «Я завжди знав, що ти мій». Ігор не зміг стримати сліз. Він притиснув сина до себе так, як обіймають лише тих, кого бояться втратити назавжди. Морський вітер шумів, наче сам чорноморський шторм віддавав йому честь. Через кілька днів суд закрили. Раїса не з'явилася на останнє засідання. Офіційно залишили все, як було, Ігор залишився батьком. Але це вже не мало значення. Йому більше не потрібні були печатки чи документи. Він почав повертатися до життя. Допомагав синові з навчанням, приходив на заняття в Ізмаїлі, де той будував корабельні моделі. Іноді вони їздили разом у Біляївку, навідували старий сад, а вечорами виходили на ланжерон, сідали на каміння і мовчали, слухаючи хвилі.
Для інших людей це була просто тиша. Для них – розмова сердець. Минуло кілька місяців. Ігор уперше за довгі роки ступив на палубу. Це був невеликий рибальський човен, який він орендував на день. Син стояв поруч, тримав весло. «Готовий?» – запитав Ігор. «Готовий, тату». Вони разом вийшли в море. Сонце піднімалося, вітер гнав хвилі. Ігор відчув, він повернувся. Не як моряк, не як людина, яку зламали. А як батько, якого визнав син. І коли хвиля накотилася на борт, він розсміявся вперше за багато років. Правда вітру була простою: не кров робить нас рідними, а вибір і любов. Ігор знайшов своє нове життя не завдяки, а всупереч жорстокості. І навіть море, яке колись відібрало в нього сили, тепер повернуло йому сенс. А записка з кількома словами лежала в кишені бушлата. Найцінніший документ у його житті.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.